Частина третя. Капітан Сенд. Розділ перший. Жах, скорбота і відчай охопили пасажирів Пілігрима, які щойно стали свідками страшної трагедії. Усі були приголомшені загибеллю майже всього екіпажу судна. Бачити на власні очі жахливу трагедію і не мати ані найменшої можливості зробити бодай щось для порятунку товаришів. Місіс Велдон мовчки впала на коліна. Маленький Джек став навколішки поряд з нею і заплаканою няною Нен. Дік Сенд, старий Том, інші стояли сумно схиливши голови. Їхні губи безгучно промовляли слова молитви. Кузен Бенедикт приголомшено дивився на пустельний океан. Нарешті місіс Велдон, не підводячись із колін, тихо мовила.
Помолімося за нещасних і попросімо у Господа сили й мужності для тих, хто вцілів.
З усієї команди Пілігрима, за капітана, боцмана і матросів на борту відтепер залишався тільки Дік Сенд, 15-річний юнак, майже хлопчик. Саме йому належало не тільки замінити досвідчену команду, а й узяти на себе відповідальність за долю пасажирів, місіс Велдон та її близьких. Були ще п'ятеро темношкірих чоловіків, готових до будь-яких випробувань і праці, але вони геть нічогісінько не тямили у морській справі. Дік застиг на палубі, схрестивши руки на грудях. Він не міг одірвати очей від місця, де зникли в морській безодні капітан Гал і всі китобої з Пілігрима. Потім обвів поглядом обрій, на сотні миль довкола тільки небо і вода. Жодного судна, в якого можна було б попросити допомоги або хоч би пересадити на його борт місіс Велдон і Джека. Сам він не збирався покидати Пілігрим і готовий був зробити все можливе, щоб привести корабель до найближчого порту. Цієї миті за три кроки від Діка Сенда на палубі з'явився кок Негоро. Хоч португалець бачив увесь перебіг трагічної гонитви за китом, але його обличчя залишалося незворушним, ніби нічого не сталося. «Ви хотіли поговорити зі мною?» – обернувся юнак до суднового кока. «Ні», – холодно відповів Негоро. «Якби я хотів поговорити з кимось, то радше з містером Галом чи боцманом». «Ви ж знаєте, що вони обоє загинули!» – вигукнув Дік. «Хто ж тепер командує судном?» – зневажливо посміхнувся португалець. «Я», – не вагаючись, відповів Дік Сенд. «Ви?» – Негоро презирливо стенув плечима. «П'ятнадцятирічний капітан?» «Саме так, 15-річний капітан», – рішуче відповів юнак.
Пілігрим не залишиться без капітана.
Місіс Велдон підійшла до них і твердо глянула в обличчя Негоро.
Його ім'я Дік Сенд, затямте це, сер. Накази капітана не обговорюються.
Кок глузливо вклонився, щось невиразно буркнув і пішов до свого камбузу.
Тепер доля корабля, а з ним і наші долі у твоїх руках, Діку.
Місіс Велдон обійняла юнака.
Я вірю, що ти впораєшся.
Вітер тим часом дедалі дужчав, і судно вже залишило за кормою місце недавньої трагедії. Дік Сенд поглянув на вітрила, а потім обвів пильним поглядом людей, що зібралися на палубі. Він не переоцінював своїх сил. Проте, хоч якою важкою була відповідальність, що лягла на його плечі, ухилитися від неї було б ганьбою. Пасажири Пілігрима усі до єдиного можуть цілком звіритися на нього, і вони ж стануть його опорою і підтримкою. Пасажирів із Вальдека неважко було навчити ставити і згортати вітрила чи стояти за стерном. Гірше було те, що самому юнакові бракувало потрібних знань, аби визначити за допомогою приладів і астрономічних спостережень точне місце розташування Пілігрима у відкритому океані. І то саме тепер, коли корабель так далеко відхилився від курсу. Він міг послуговуватися тільки компасом і лагом, з допомогою яких можна тримати курс і визначити пройдену судном відстань. Але цього було замало. Місіс Велдон, здавалося, розуміла, що коїлося в його душі.
Ти можеш сказати, де Пілігрим зараз?
Тихо спитала жінка. Капітан Гал тільки вчора наніс на мапу місце розташування корабля.
А ти зможеш вести судно потрібним курсом?
Сподіваюся, я триматимуся на схід, до південноамериканського узбережжя, а там ми дістанемось до Вальпараїсо, де мали розвантажитися.
Наша мета зараз – будь-який найближчий американський порт. Головне для нас дістатися до берега.
А як же, місіс Велдон? Упевнено відповів Дік Сенд. Не хвилюйтесь, американський берег сягає так далеко, що ми неодмінно до нього пристанемо. Запевняю, що доставлю вас у безпечне місце. Крім того, цілком можливо, що на нашому шляху трапиться яке-небудь судно, що здійснює каботажні рейси. Вітер зараз північно-західний, і якщо він не зміниться, ми дуже швидко побачимо землю. Юнак усміхнувся. Домчимо стрілою, але спершу нам з вами необхідно поглянути на мапу і уточнити, де ми тепер. Дік поспішив до каюти капітана Гала і приніс звідти штурманську мапу з учорашніми координатами судна. Навряд, щоб за минулу добу шхуна пройшла дуже велику відстань. Місіс Велдон почала пильно роздивлятися мапу. «Ми ще досить далеко від мети», – промовив Дік Сенд. «Але все ж нам не варто хвилюватися. Курс нам відомий, вітер сприятливий і з кожною годиною дужче, тому не втрачаймо терпіння».
Тоді вперед!
Вигукнула місіс Велдон і повторила.
Я переконана, що ти впораєшся, Діку.
«Друзі», – звернувся юнак до Тома і його супутників, – «відтепер на Пілігримові немає іншої команди, крім вас. Від вашої допомоги, спритності та кмітливості залежить дуже багато. І передусім порятунок усіх нас». «Капітане Дік», – надиво серйозно мовив старий Том, – «четверо моїх хлопців, і я разом з ними охоче станемо вашими матросами.
Усі ви, звісно, не моряки, усміхнувся юнак, але у вас є головне – неабияка сила і роботящі руки. Командуйте, сер. Нам слід діяти обережно, почав Дік. Я не хочу ризикувати і ставити водночас усі вітрила. Нехай ми втратимо у швидкості, зате подбаємо про безпеку. Таке рішення диктують обставини. Зараз ми розподілимо обов'язки. Я стоятиму за стерном стільки, скільки мені стане снаги. Проте комусь із вас на деякий час доведеться змінювати мене. Томе, хочете за стерно? Користуватися судновим компасом не так уж і складно. Ви швидко навчитеся тримати правильний курс. Від інших знадобляться сила, спритність і увага. Я покажу кожному з вас, що треба робити за різних обставин, тож вам треба тільки точно виконувати мої вказівки. Ми готові, виструнчився старий Том, немов справжній моряк. Тоді до роботи, матроси.